Друзі, вітаю! Збройні сили України буквально щойно звільнили Андріївку на Бахмутському напрямку. Збройні сили працюють, причому останній тиждень просто на підвищених тонах. Ви бачите, що коїться в Криму. Я зараз розкажу, там на 1,5 мільярди тільки вночі втопили доларів російського майна, роздолбали все, що можна. Ну от, а паралельно з цим відбуваються геополітичні процеси, де наші партнери давлять окупантів. І вчора Європейський парламент вимагав і вимагає від Міжнародного кримінального суду в Гаазі терміново видати ордер на арешт Лукашенка. Ну, от догрався старий покидьок, за йому шиють теж так само, як Путіну, викрадення дітей, ну і співучасть, відповідальність у війні Росії проти України. Ну, от, тому пройти сценарій диктатора Франко при Гітлеру йому вже не вдасться. Тут чітко вказали, хто є хто. Але детальніше ми зараз з вами все проговоримо, тому що є багато класних новин. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Давайте разом витиснемо російську пропаганду з українського Ютубу. Тому дуже прошу підписатися буквально тут на канал для того, щоб ми розширили присутність українських лідерів думок, українських блогерів, політологів в українському медіапросторі. Друзі, вчора, 13 вересня, Європейський парламент ухвалив резолюцію про відносини з Білоруссю з переліком злочинів режиму Лукашенка та закликом до його кримінального переслідування. Європейський парламент прямо оголосив режим Лукашенка співучасником російської агресії проти України через надання для неї білоруської території та ресурсів. А ми знаємо, що з ресурсів це не тільки літаки, комбайни і, як він нам обіцяв, трактора максимум зайдуть, а пішли танки, пішла білоруська техніка, ну і знову ж таки були білоруські солдати. Третє, шахеди заїжджали з їхньої території, залітали і потім награбоване перевозили білоруською поштою. Власне, резолюція Європейського парламенту фіксує факти поширення антиукраїнської пропаганди та розпалювання ненависті до України диктаторським режимом у Мінську. Окрему увагу євродепутати присвятили незаконному вивезенню з України Білорусі понад 2150 дітей. І це тільки тих, кого зафіксували, що є підставою для переслідування білоруських посадовців за прикладом ордеру на арешт Путіну та Львової Білової Міжнародним кримінальним судом в Гаазі.
Власне, резолюція відзначає також злочини нелегітимного режиму Лукашенка проти власного народу. Переважна більшість білорусів не підтримує диктатора та агресію проти України. Європейський парламент закликав Раду ЄС розширити санкції проти білоруських чиновників та закликав МКС в Гаазі видати ордер на арешт Лукашенка. Це прекрасна новина. І це якраз те, що дає змогу Україні дотиснути цього покидька і дійсно змусити, щоб він відповідав. Ну, якщо доживе до кінця війни. Правда, він нам теж казав, що включать на павер режим і 2-3 дня нас додавлять, але щось, бачите, пішло не так. Сам Лукашенко зараз полетів до Путіна. Я думаю, що і по цьому питанню теж, типу, що робити, куди діватися, але друге, я думаю, що це ж все ж таки візит, там написали регіональний розвиток, але я думаю, що насправді це поїхав отримувати новини зустрічі Кім Чен Ина та Путіна. І якраз таки як одна армія вони працюють, що називається, сообща, і будуть якраз таки розмовляти, отримувати нові завдання, нові укази, прикази, чим ще він може бути корисним в війні проти України. Власне, офіційний телеграм Лукашенка Пул Первого повідомив, що білоруські та російські диктатори будуть обговорювати регіональну політику. Ну от, і зустріч, власне, має відбутися завтра, 15-го, ну от, але він вже вилетів. Лука дуже боїться того, що він буде максимально зажатий, він боїться того, що всередині теж можуть початися протести. Але поки що протестів білоруське населення нам не обіцяє, і чомусь вони поки що цим взагалі не зайняті. Хоча їхня так звана президентка, до якої в нас теж мільйон питань, зробила заяву достатньо непогано, я ж здивувався, про перспективу Білорусі в Європейському Союзі. Це дуже гарна ідея через те, що Білорусь треба витягувати з цього путінсько-лукашенківського режиму і заносити в Європейський Союз разом з нами. Для нас дуже вигідно, щоб вступали і ми, і молдавани, і грузини, і Білорусь. Це якраз таки повернення старої держави, ну, знову ж таки, в вигляді Союзу Речі Посполитої, де і були і білоруси, і литовці, і українці. Нас тоді, правда, називали русичами, але це не через Росію, а через те, що була Київська Русь. От, і зрозуміло, що поляки. Це якраз таки повний пазл. Тоді Росія найслабша. От якраз в ті часи Речі Посполитої Сагайдачний ходив і палив Москву. До речі, в університет, який завершував Сагайдачний, вчора в аспірантуру вступив генерал Буданов. А також цей університет завершував наш топ-генерал, головнокомандувач Залужний. Тобто це якраз така наша академія військово-політична. Да, зрозуміло, цей університет є класичним університетом, там немає військових спеціальностей, але Буданов вступив на політологію, друзі. Отак от. І Буданов буде вчити політологію. Ну, я думаю, вчора жартували в Фейсбуці, і цей жарт варто <laughs> повторити. Ну, от, хоч і не красиво повторювати жарти, але єдиний студент і аспірант, який буде пропускати пари, але його за це будуть хвалити і ніхто не буде сварити, тому що всі розуміють, що зайнятий він справді важливими справами. Дуже цікава історія. Ректор Пасічник цього університету залучав велику кількість ресурсів і в Україні, і в Канаді, і намагався відбудувати цей університет. Дійсно, поістині історичний університет прекрасного українського міста Острогу, князів Острозьких. Ну і Острозька академія – це дійсно така історія, яка почала відроджуватися і з'явилася на мапі України як дуже поважна, класна, потужна академія, яка зараз має ось таких класних і випускників, ну і зрозуміло, що аспірантів. Дивіться, Лукашенко зараз буде під прицілом західних санкцій, під прицілом арешту. От, і, знаєте, я вам скажу, я писав про Бразилію, що Лула сказав, що може Путін приїжджати, а потім Лула відмотав свої слова, тому що він не впевнений, судді можуть діяти по-своєму і заарештувати його. І він боїться, насправді боїться, що Путіна можуть заарештувати. Лула, президент, але Бразилія все рівно це ж демократія, і не може відкатати назад. І тут дуже цікава історія через те, що Лула зараз взагалі хоче вийти з Римського статуту тільки заради того, щоб приїхав Путін. Це, звичайно, не відміняє, що <laughs> наш снайпер може нього там покласти, але порешті ми бачимо, що для Лули це супер незручна історія. Ну, але для Лукашенка ніхто не буде виходити з Римського статуту. Ну, от, хоча теж треба визнати, що подорожує він не надто багато. Все ж таки Лукашенко – це така домашня тварина, домашня істота. Максимум, що він виїжджав, це в Іран і в Китай, і більше нікуди він не потикається. Але, тим не менше, документувати злочини і видавати ордери – це гарна, правильна справа. Ще одна хороша новина. Сьогодні Збройні сили разом з Службою безпеки України провели просто бездоганну спецоперацію біля Євпаторії в Криму. Там було знищено російський комплекс ППО «Тріумф» вартістю 1,2 мільярда доларів. Це супервеликі гроші навіть для Росії. І просто наші хлопці поклали цю систему ПВО. Ну, тріумф завершився, <laughs> прийшов час все-таки збирати каміння. Ну, Малюк сказав, що бавовна палала і буде палати. І оце якраз таки дуже правильна мотивація, тому що дійсно наші хлопці із ГУР, із СБУ, не із Збройних сил не розслабляються, працюють і вдень, і вночі. Ну і от якраз СБУ сьогодні показало топ. Просто 1,2 мільярди одним вистрілом – це дуже, дуже сильна історія, навіть по мірках світових там спецслужб і армій. Це дуже-дуже сильна історія.
От, ну і загалом за цей тиждень, я вам вчора казав, які кораблі ми уразили, перед цим було. Тобто Крим зараз не захищений, і зараз якраз треба стріляти максимум і дронами, і ракетами, тому що одна з головних систем ПВО якраз таки лежить, і цим треба точно користуватися. Ось це якраз дуже важлива історія. Друзі, підпишіться на канал, дуже прошу разом витиснути з нами всіма російські говорящі голови з нашого YouTube для того, щоб він був чистий і без російської пропаганди. І ще в мене до вас прохання. Хартія, Харківський батальйон, який зараз в Національній гвардії, частина Національної гвардії, це було ДШВ, але зараз ці хлопці воюють в лавах Національної гвардії, вони збирають на пікапи, які будуть ремонтувати просто військову техніку, інші автомобілі будуть збирати, збирають гроші, там 1,3 мільйона, 200 тисяч зібрали, але їм треба докупити техніку. І ось тут якраз буде до вас дуже велике прохання допомогти цим хлопцям. У мене там дуже багато друзів, дуже класних військових. І Антон Дробович з Константином Поліщуком, це мої друзі. Антон – директор Інституту національної пам'яті. Константин – один з самих топових просто фотографів. Раніше він був особистим фотографом багатьох міністрів, а зараз якраз він дронщик і працює на полі бою. Там само Сергій Стаховський, це теж дуже потужний тенісист в світі спорту і, знову ж таки, військовий, він теж в Хартії. В Хартії Сєва Кожем'яка, відомий аграрій, який з перших днів почав допомагати, власне, так Хартія створилась. І художник Гамліт, і багато інших дуже крутих, потужних хлопців, які працюють на звільнення України. Одні з перших, хто дійшли до російського кордону, відвоюючи Харківщину. Ну а зараз їм треба зібрати на ці інструменти і, власне, переобладнати ці пікапи, щоб вони могли працювати на полі бою, ремонтувати інших наших хлопців для того, щоб вся техніка була в строю. Тому дуже сильно вас попрошу на Хартію. Хто може гривню, хто дві, хто три, хто скільки може, хто 500, хто 1000, але дуже попрошу, в описі буде все написано, куди відправляємо, банка, номер рахунку, тому якщо можна, будь ласка, включіться. Друзі, це все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, а в коментарях просто побажайте здоров'я. Сьогодні цю операцію на 1,2 мільярди робили Збройні Сили України і Служба безпеки України. Тобто цим хлопцям просто побажайте здоров'я, ну і їхнім керівникам, і Залужному, і Малюку, щоб в них все виходило і щоб швидше ми повернули нашу територію і наших людей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!